То мені
Здравствуй, мой миленький.
Оце квіти для бабушки на день народження. Ну да.
А у вас конфеты есть?
все есть.
Да. Зараз будуть і конфети, і торт.
И конфеты, и торт.
Так, чтобы было красиво.
Да?
Чтоб, да, чтобы было
Каже, що спина тебе болить, бабушка?
Спинка болит.
Ясно.
Сделай так, чтобы она не болела.
Ну, а ти хочеш, щоб в сто один рік і щоб тебе не боліла спина? Так не може бути, бабушка. сто один рік тобі, сьогодні в тебе день, день народження. Ми тебе вітаємо, бажаємо тобі щастя, здоров'я, благополуччя. Що ти у нас така гарна, симпатична, розумна.
постель. Постель не сними.
Бабушка, ти молодець. Ми двадцять третє липня святкуємо усі. Бабусі Соловйовій вітання шлють ці дні. Правнуки й онуки, діти та рідня. Їй сто одна річниця в день оцей прийшла. І в сто один бабуся, неначе супермен. Про це вам скаже фірма Укрхолдинг та Рошен. Життя воно солодке і в сто один також, бо ж Марфі Соловйовій є не страшним і дощ. Марфа Соловйова, щастя ми вам шлем. сто одна річниця, привіт є для тем. І в заставні нашій вас вітають всі у липневі чудній, славні оці дні. І це великий подвиг жити довго так. Це від Бога в долі хороший дуже знак. Бог благословляє вас і в сто один. Це великий приклад є для всіх родин. Марфа Соловйова, щастя вам ми шлем. сто одна річниця, привіт є для тем. І в заставні нашій вас вітають всі. У липневі чудній, славні оці дні. Ми двадцять третє липня святкуємо усі. Бабусі Соловйові вітання шлють ці дні. Правнуки й онуки, діти та рідня. Їй сто одна річниця в день оцей прийшла. І в сто один бабуся, неначе супермен. Про це вам скаже фірма Укрхолдинг та Рошен. Життя воно солодке і в сто один також, бо ж Марфі Соловйові є не страшним і дощ. Марфа Соловйова, щастя вам ми шлем.
Сто одна річниця, привіт є для тем, і в заставні нашій вас вітають всі, у липневій чудній славні оці дні. Марфа Соловйова, щастя вам ми шлем, сто одна річниця, привіт є для тем, і в заставні нашій вас вітають всі, у липневій чудній славні оці дні. І в заставні нашій вас вітають всі, у липневій чудній славні оці дні. У липневій чудній славні оці дні. У липневій чудній славні оці дні. Сьогодні день народження в бабусі, і ми зібрались разом за столом, щоб келихи наповнили шампанським, щоб радість заіскрилася вином, щоб келихи наповнили шампанським, щоб радість заіскрилася вином. Ось правнуки зібралися й онуки, вітання наші наче водограй. Сьогодні ми святкуєм іменини, і пісня наша лине у розмай. Сьогодні ми святкуєм іменини, і пісня наша лине у розмай. Наш перший тост він буде за здоров'я, щоб ви бадьорі були та міцні. І ці вітання шлемо із любов'ю, щоб вам жилося легко у житті. І ці вітання шлемо із любов'ю, щоб вам жилося легко у житті. А другий тост він буде як подяка, і Господу нехай звучить хвала. За довголіття щира наша дяка, що воля є Господь твоя така. За довголіття щира наша дяка, що воля є Господь твоя така. А третій тост він буде за достаток, за мир, повагу, щастя та добро, щоб необхідне ти післав бабусі, щоб було в неї вдосталь усього, щоб необхідне ти післав бабусі, щоб було в неї вдосталь усього. І ми усі шануємо бабусю, без неї нас у світі б не було. Її дарунок кожному, мов диво, життя усім без винятку дало. Її дарунок кожному, мов диво, життя усім без винятку дало. І ми даруєм вам оці вітання, і з вдячністю співаємо пісні, щоб ваші світлі мрії та бажання в кінці кінців здійснилися усі, щоб ваші світлі мрії та бажання В кінці кінців здійснилися усі. Так, а тепер бабушка от вирвала клямку. От бачите, прямо з м'ясом оце желізо поламала. Бабушка, що ти зробила?
<laughs> Я
Да, шибку вибила сьогодні, ставили нову шибку. От ото. О, оця шибка і прямо от ото все валялось тут на піску. Бабушка,
ну, не знаю, я этого не делала.
ти не робила, тобі вже сто перший рік пішов.
Да ладно, какая разница, что делала?
От, от що люди можуть подумати? От, бабушка, що ти шкодничаєш тут у нас? Ладно.
Я еле хожу,
Ледве ходиш.
а еще я делать буду.
Ну, а ти що хотіла в сто один рік та ще на стадіоні бігати? <laughs> Добре, бабушка, відпочивай. Ка- Отдыхай. <laughs> Помахай, короче, о, правильно. Ось сьогодні я збирав, от бачите, це все розбите, вирвало з м'ясом пленка. Це капець. Моїй бабусі сто перший рік пішов, як термінатор, вона усе ламає, зламала двері, їх вирвала з крюком, та вікна також рукою вибиває. І ось я скло все позбирав, ну а бабуся лиш співає, що силу та здоров'я в сто років кінське вона має. Що ж Соловйові в заставні є не так, бо ж Романівна Марфа ось воює, німецьке слово згадала гутентаг, вона в заставні, як пані та балює. І ось я скло все позбирав, ну а бабуся лиш співає, що силу та здоров'я в сто років кінське вона має. Ну що ж, бабуся, живи ти років двісті, нехай заставна святкує ювілей. Нам не потрібно тих шибок закулісних і не потрібно завісів для дверей. І ось я скло все позбирав, ну а бабуся лиш співає, що силу та здоров'я в сто років кінське вона має. І ось я скло все позбирав, ну а бабуся лиш співає, що силу та здоров'я в сто років кінське вона має.